тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року стало чорною сторінкою в історії села. Чоловіків та жінок зігнали у школу та церкву, а дітей у хлів та підпалили.
Je těžké asi říct, co německé fašisty vedlo tak hrůznému činu.
Важко вгадати, що німецьких фашистів привело до такого важкого злочину. То, можливо, була реакція на перемогу радянських військ, яку вони отримували на фронті.
Možná to bylo psychické trauma z posledních porážek v několika posledních měsících, které utrpěli na východní frontě a které znamenaly.
Але хай це буде будь-яка причина, вона не варта того, щоб вчинити такий злочин.
Вітчизняні історики підрахували, що загалом в Україні нацисти знищили близько двадцяти восьми тисяч сіл. Причини були різні – це й відмова їхати на роботу до Німеччини чи підозра у співпраці місцевого населення з партизанами. На Рівненщині було знищено повністю чи частково понад двісті населених пунктів, а сорок третій рік відзначився найбільшою кількістю каральних акцій з боку німців.
І хоча з цій страшній трагедії Малинській пройшло сімдесят років, ми пам'ятаємо про неї. І завжди будемо пам'ятати. Бо біди і війни виникають там, де за них забувають.
Під час мітинга «Реквієма» прозвучали гімни обох країн. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а потім колона чеських урядовців, керівників області та жителів села рушила до пам'ятника, аби покласти квіти та вінки. Алла Сищук, інформаційна програма «День».